Міста, ось як. Ну, яка ситуація? Ситуація стабільна.
Українські воїни показали розгром російського наступу в районі села Оріхове Донецької області. Противник кинув у атаку бронемашину та штурмову групу. Однак по них влучно відпрацювали суміжні підрозділи Збройних сил України, підірвавши техніку та ліквідувавши особовий склад росіян. А біля Костянтинівки Краматорського району українські захисники спалили танк Т-62, автомобілі, а також засоби радіолокаційної боротьби росіян під назвою «Штора» і ліквідували ще понад 30 російських солдатів, яких їхні командири кинули в так званий «м'ясний шторм».
Їм людей не шкода, їм і техніки не шкода. Такий у них розрахунок. Вони сподіваються, що хоч якусь частину цього шляху ці солдати все ж таки проскочать, подолають його. На бронетехніці, яка одноразова, її буде ЗНИЩЕНО.
За даними українського генштабу, саме на Покровському напрямку була майже половина всіх зафіксованих на фронті російських штурмів. Загарбники безуспішно намагалися прорвати українську оборону в районах майже двох десятків населених пунктів. Воїни відзначають, що на Покровському плацдармі зросла кількість росіян, які здаються в полон Збройним силам України, рятуючи своє життя. Бійці також розповіли про один випадок, коли російський військовий навіть ніс на собі кілька кілометрів збитий противником український дрон. 6.
Кілометрів вони йшли. І весь цей маршрут він тягнув той важкий борт для того, щоб потім нашим хлопцям було чим доставити попити й поїсти. Ось таку користь він нам приніс. Незважаючи на те, що дрон важить 20 кілограмів, він ніс його і не скаржився.
Також складною залишається ситуація на Костянтинівському, Лиманському, Південно-Слобожанському напрямках, Куп'янському, Олександрівському ділянках фронту. Як зазначають у Генштабі, Збройні сили України нівелюють усі спроби противника просуватися як на сході, так і на півдні країни.
За минулу добу ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських загарбників. Загалом за минулу добу втрати противника склали 1130 російських загарбників убитими та пораненими.
Таким чином, втрати армії Російської Федерації з початку повномасштабного вторгнення вже перевищили 1 мільйон 132 тисячі солдатів. Крім того, як повідомляє Генштаб ЗСУ, напередодні було ЗНИЩЕНО 8 танків, майже 4 десятки бойових бронемашин, понад 2 десятки артсистем, 2 сотні безпілотників і понад 130 одиниць автомобільної техніки противника.